Всім привіт! Ми з Пашою сьогодні грали в голод, локалізацію е, колодобуд з прикольною тематикою. І Паша, привітайся.
Вітаюсь.
<laughs> Паша показує свиню, тому що він завжди любить свинок. Я це при- приберу для того, щоб ви бачили, що у нас тут іще взагалі картки є.
Обожнюю.
І Паша, давай, як завжди, розповідає, що ми тут робили сьогодні.
Міні-правила. Тематично у нас тут все зрозуміло. Є вампірячий страшний замок у горах, з якого ми на початку гри виходимо в певному порядку. Ми біжимо із замку по дорозі, потім ми можемо на перехрестях розходитися в різні сторони.
Не шатай стол.
Тут є корабель, залізниця і просто доріжка. Можемо бігти дуже далеко від замку, але треба встигнути повернутися за п'ятнадцять раундів, бо на п'ятнадцятому раунді сходить сонце, і ми будемо згорати, помирати, якщо ми не встигли повернутися в замок, або хоча б ось тут в склеп. Не дуже зручно ховатися в склеп, тому мінус п'ять переможних балів і не буде нагороди за повернення в замок, але хоч щось, хоч вижити можна. От. А як гра грається, дуже просто. Є стартово.
Ето я.
Ага.
Ето я показала, що я алкаш, який насправді на початку гри мені дуже хороші давав бусти, а потім він мене заставляв кудись уходити, і я точно, думаю, через нього програла.
Від замку тягнув. Підступна карта. У нас є стартові колоди, поступово вони поповнюються або зжертими людьми, або якимись покращеннями. А, є також фамільяри, ось вони в мене тут лежать, вони розігруються і постійно працюють. Ми в свій хід беремо зверху колоди три карти, розігруємо їх. У нас є певна кількість пересування, наскільки далеко ми можемо йти, і є в нас якісь здібності на картах, але не на всіх. От. Пересування, окрім того, щоб піти, ми можемо витрачати на те, щоб тут на ринку три, два, один, це скільки коштує пересування в рядку карта, або полювати на людей, або здобувати собі якісь покращення вампірські.
Ну, тобто Паша правильно розповідає, що наша швидкість, вона за дві дії відповідає. За купівлю і за те, щоб переміститися.
Угу.
Це все. Взагалі, от я не знаю, чи Паша вже ти доказав вже?
Ну, ще трохи скажу.
Ну, давай, розповідай.
Окей. Е, таким чином, це звичайний колодобуд, купуємо людей, кидаємо собі в зброс. При, коли ми полюємо на людей, ми отримуємо одразу переможні бали, якийсь може ефект працювати.
Ось, він показує, ось.
Е, але люди, вони не мають здебільшого пересування. Е, з цим можуть допомагати деякі фамільяри, залежно від того, скільки вам там людей на руку вийде, дають пересування. Але зазвичай люди засирають вам руку і колоду. Тому людей треба в певних місцях приходити і перетравлювати. Ми їх підкладаємо там під свій планшетик.
От, наприклад, ось є такий синій значочок, і тут є на локації, він аж он там знаходиться, для того, щоб я туди прийшла, наступила, і я зможу перетравити, а перетравлені ще додатково приносять переможні очки.
І... Угу.
От як ви бачите, там десь. І плюс, можливо, там буде сказано, деякі, до речі, воєнні, там було сказано, якщо ти її не перетравиш, вона ще більше переможних очків принесе.
О, до речі.
Да, оце, оце, щоб ви зрозуміли, ось я, ну, в мене якоби більше переможних очків, але, щоб ви поняли, Паша якби добіг, а, а я всосала, <laughs> я навіть до склепу не добралася, я програла.
У мене була така. Я не був жадібним.
І мені навіть іще б одного раунду не хватило, тому що я порахувала, я б дійшла би десь ось сюди чи сюди, і буквально, ну, одного ще там два кроки не вистачило для того, щоб хоча б участвувати в цих перемо-, переможних очках, підрахунку, а так ні. Тому оце можна навіть не звертати уваги, скільки там написано, Паша автоматично виграє, навіть без підрахунку переможних очків.
Угу. Мені пощастило, встиг повернутися. Селян, до речі, тут швидко можна переварювати, але вони менше ПО дають, ніж інші персона... люди, яких ми полюємо.
Угу.
В цілому це вся гра, окрім того, що на полі є там певні комірочки, от тут таверна, де одразу три таємні карти можна вполювати, таємні місії, є жетончики, які просто дають бонуси і переможні бали закриті, відкриті.
Жетончики є, місії.
Є там ще декілька спеціальних локацій, але в цілому це всі правильно, правила. Ось загальні завдання, які ми, до речі, не порахували.
Ну, ну буває, Паш. А що там, до речі? А, за синє, якраз як я робила.
У нас є шість, в кого більше селян. У мене, скоріш за все, більше, а в тебе, в тебе більше оці.
М. За кожного. Ого, я б ще б шість отримала. У мене ще шість карт було.
Ага.
Ого. Ну, коротше, якось ми так грали, грали. В принципі, е, я вам скажу так, ми розбіглися десь на одинадцятому раунді, а потім потрібно, <laughs> ми дуже пізно почали повертатися.
Зрозуміло, що нам треба повертатися.
Ну, мені ще прийшов той е, п'яниця, який е, змушує, змушує рухатися від замку назад, ось оцей, оцей плохой парень. І він змусив мене двинутися аж туди. Хоча я вже хотіла звертати, і тут немає таких прям класних.
Ага. Щоб ви розуміли, я не дійшов. Я зупинився десь отут,
І він по морю повернувся.
коли Кароліна вже десь тут була. Мені прийшлося повертатися, вирішив, а ну його все в сраку, і по морю приплив швиденько і встиг додому.
Але все одно, дивись, навіть так, я, ну, б-, бистро все одно якось до тебе добралася, більш-менш.
Ти далеко пробігла.
Ну, звичайно, я не участвую в переможних очках підрахунку, але от да, оце прям, мені кажеться, дуже класна імба, дуже швиденько можна переміститися в той момент, коли ти буквально, мабуть, десь тільки отак перемістишся, а це вже повернеться.
Угу. Ну, тут прикол такий, що тут бонусів дуже мало, але якщо треба швидко добігти,
А скажу так, ми зіграли з Пашею, е, ну так, за одну годинку не спіша, от прям не спіша, за одну годинку там кавуську п'ємо, граємося, піддивляємося правила, чи правильно ми там наступаємо на деякі локації, що ми їх там робили і так далі.
десь так. Взагалі.
Тому вона доволі проста і, як я зрозуміла, Паша казав, що в неї є негативні відгуки, тільки видно за те, що за оце люди не добігають.
Е, за оце, <laughs> куди ти не дійшов.
Ну, типу, ось я дошла, е, ну, не, не дошла, по суті, і я все, не участвую.
Угу. Смерть.
Тобто, ну, знаєте, кожні Гравці в різних іграх роблять собі хомрули.
Згоріла.
Захочете зробити хомрул, не зараховувати цю штуку, не зараховуй.
Мінусувати можна ПО, типу, я не знаю, <laughs> щось сильне.
Ну, типу, мінуснеш ПО собі.
Мінус п'ять ПО за кожне, скільки ти не достаєш, наприклад.
Ну, типу, да, наприклад, і це буде ось отут мінус п'ять, а оці теж сумуються чи як?
Ну, я, наприклад, да, я приховав. Або можна звідси починати ще по мінус п'ять ПО, хоча тут вже і так мінус п'ять. Ну, наприклад, мінус десять ПО за кожне, якої ти не достаєш, тоді сильно відніме.
Ну, навіть так, оце десять, двадцять, тридцять, мінус тридцять ПО, я вісімдесят п'ять, буде п'ятдесят п'ять, але я, типу, хоча б якось участвувала.
Е, забагато. Ну, це треба, коротше, це можна подумати, похомрилити, або, або грати по хардкору, якщо таке прикольно, типу, що треба добігти обов'язково хоча б сюди. В цьому теж є свій прикол. Я не скажу, що це прям тупо.
Ну, я, я не кажу, що це тупо, але я скажу, я перше задалася питанням, а навіщо тоді ось оці дані локації, щоб на них доходити?
Ну, ти ж добігла.
Е, типу, кажу, якщо ти можеш, ну, не встигнути, тут немає ніякого телепорту, пригнути, да.
Ну, ніхто не каже, що ти можеш всюди встигнути.
Ну, типу, я за те, що кажу, що хочеться, от, наприклад, в мене були місії саме от таких синеньких збирати, і тому я хотіла прийти сюди і хоча б одного заховати, щоб він мені колоду сильно не е, портив, да.
Ну, ми ж... Ти ж врахуй, що ми граємо перший раз, може ми погано своїми рухами маніпулювали, засирали, засирали колоду і повільно рухались.
Ну, може, може.
Я взагалі... Ти та ще розказуєш, навіщо ці локації, навіщо мені оці лісні взагалі локації, якщо я дійшов буквально десь до сюди.
Да. І я ж кажу, і мені ж хочеться, ну, знаєш, використати всю карту на, на, на всю, як є, да.
Хочеться на максимум.
Як бачите, дійшла, але шістнадцять раундів, да.
А гра швидка.
І мені здається, треба хоча б на десятому раунді повертатися.
п'ятнадцять.
Я почала на одинадцятому, але ж я ж тобі ще раз кажу, якби мене не було б п'яниці, прийшла би карта скинь, добери другу, вона би не, не двинула б мене б на чотири, і я би так далеко не пішла.
Дивлячись, де ти.
У мене були б трішечки якісь шанси.
Ну,
Тобто на одинадцятому <laughs> раунді шансів дойти взагалі немає.
колодобут.
На десятому іще можуть бути шанси.
Це колодобут, типу, як пощастить, може багато рухів випаде, і ти прибіжиш.
Але він дуже простий. І щоб ви зрозуміли, не на кожній карті є якісь прям їх абілочки, деякі просто відразу одноразові, написано, відразу можеш заховати там якогось персонажа.
Я просто, я просто на кучу по.
Є просто взагалі без нічого. Тобто, по суті, це, е, мені здається, це один із самих найпростіших колодобудів, яких я грала, тому що він не тупий, да, тут просто прикол саме в цьому, мені здається, ми грали на двох, але представ собі, якщо ви будете грати на п'ять гравців, е, і тут же ж, до речі, ще бачиш, який у нас великий ринок, а він вже стане меншим.
Але він, він не такий вже й тупий. Он повернутись треба встигнути. П'ятьох. Вона до п'яти. А на п'ять гравців, е, на п'ять гравців сам ринок збільшується. Е, стільки, скільки гравців комірок, плюс одна. Відповідно, у нас, тобто рядків, у нас три рядка, а на п'ять гравців буде шість рядків, ще три отак буде. Ринок великий дуже.
А, тоді нормально, тоді, до речі, всім вистачить.
Не буде сильно страшно.
А я подумала, не вистачить, і думаю, так дуже бідненько буде.
Вистачить.
Ну, як бачиш.
Вистачить.
Ну, що ти скажеш, ти б ще залишив би її?
Я залишив би, прикольно. Я б ще пограв. Ну, у мене таких немає швидких колодобудів на годину і ще й таких, щоб було прикольно переграти.
Коротких, да, у Паші взагалі немає.
Мені прикольно в цю гру. Я не бачу в неї сильно якихось мінусів великих, окрім того, що згоріти можна. Ну, типу, подобається чи ні.
От я, до речі, скажу, що я хотіла в неї зіграти, я колись навіть з Пашею обговорювала, і хотіла зіграти в Ельдорадо, і українські локи, дуже простих е, колодобудів. Ну, дякуючи Паші, вже хоча б в одну зіграли, що класно. Але ще раз кажу, навіть якщо буде горіти, е, реально, що тут одну годину зіграв, сказав, ну давай ще раз.
Це ж не чотири години.
Да, тут реально може дуже швидко
Щоб в Немезиді в космос викинули на четвертій годині гри.
класно, да, переграти, просто супер. Дякую, що сьогодні з нами були. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь, ліпіть падабайку, грали чи не грали в голод, і які ви грали колодобуди, які ви знаєте.
Прикольна штука. Я думав, що буде гірше, да. Всім пока.
Ну, пока!